Не так вже й погано у порівнянні з мурахою кулею або тарантуловим яструбом. Це було майже ніщо, неначе укус бджоли. А можливо, навіть трохи легше. Ах, добре, наче непогано. Готовий до наступного? Моя повага, гігантський волохатий скорпіоне. Ти отримаєш мою повагу. Враховуючи те, що ти вже відчував, типу мураху кулю, оксамитову мураху, усі ці речі. Як ти зараз почуваєшся? Скорпіон навіть не близько до деяких істот, які мене вже жалили. Проте не треба забувати, що зазвичай чим більші педипальпи, тим слабкіша отрута. Смугастохвостий скорпіон, маленькі педипальпи, потужне жало. Ви готові? Я збираюся дістати смугастохвостого з контейнеру. Цей маленький павукоподібний доволі жвавий. Він такий крихітний. Спіймав. Тільки погляньте, він вхопив щипці своїми педипальпами. О, відпустив. Тож раніше тебе такі не жалили, це вперше. Так, це буде вперше.